Друзі, вітаю вас на останньому модулі 8 запис та проведення курсу. Аж якось казати останній модуль <laughs> досить сумно, що стільки контенту ми з вами пройшли, стільки уроків ви продивилися. Сподіваюся, вам дуже-дуже сильно сподобалось. Що це за етап? Якщо брати етапах нашого запуску, то це якраз останніший етап, над яким ми працюємо, де ми вже напродавали всі місця, я вам цього бажаю, щоб у вас були sold out в ваших проектах. Учні вже чекають старту, навчання, щоб ви вже створювали свій продукт, розвивали його, всю інфраструктуру до нього створили, щоб навчання проходило комфортно і легко для ваших учнів. І ось наступає цей етап, коли ми все будемо записувати і проводити наше навчання. Тут, на цьому моменті, ми будемо з вами розбиратися в цьому модулі, як це все правильно організувати. Модуль насправді дуже цікавий, поясню чому. Зазвичай там роблять акцент на прогріву, там на фундаменті запуску, над маркетингом проекту, і це круто, це все правильно. Але насправді, як я вам вже розповідав в модулі продукт, важливість самого продукту, що всередині і що отримують від нього учні, яке задоволення, які взагалі всередині там є активності, які виходять кейси, що кажуть про продукт, ваше відчуття від того, що ви створюєте, воно досить суттєве і дуже важливе. По-перше, який я зробив для себе висновок за всі там потоки записів коучингу, це те, що коли я сам дійсно отримую задоволення від того, як всередині навчання все відбувається, мені це набагато легше продавати, і я з більшим ентузіазмом і натхненням розповідаю всім про свій продукт. Його можна зняти в сторіс, про нього будуть розповідати інші. Причому це можуть бути навіть такі прості якісь моменти від візуальної картинки до ситуацій, які виникли на навчанні. Дуже люблю цей модуль, вам він, я впевнений, що сподобається, тому що будуть деякі фішки, які, знаєте, такі супер-супер прості, але коли ви їх дійсно застосуєте в своєму проєкті, ви будете дуже щасливі, коли побачите, що це вам дасть, який результат це принесе, коли потік буде проходити, і ви будете прям сильно задоволені і захочете ще покращувати і покращувати. Тож бажаю вам кайфувати від свого продукту, попрацювати над ним, щоб у нього був класний вигляд, щоб все було правильно організовано, і навчання для ваших учнів проходило дійсно з задоволенням і легко. От про це сьогодні будемо говорити. Почнемо з організації навчання. Я для вас структурував моменти, щодо всього, що відбувається всередині, як це правильно зробити, на що треба звернути увагу. Далі, яка є структура уроку, які є види запису оберете для себе, як вам краще записуватись. Я маю на увазі те, що ви зараз бачите, це один з форматів, який ми обрали на коучинг, як я хотів би, щоб виглядали уроки. Ви для себе також це визначите. Куратори та підтримка. Комусь, можливо, в проєктах треба буде брати куратора, я розкажу, які взагалі там є важливі нюанси, скільки куратор там може вести, скільки може заробляти, скільки йому треба платити. І підсумки навчання. Це як проаналізувати ваше навчання. Можливо, вам зараз це не суперактуально, але я маю на увазі в моменті. Більшості з вас це не суперактуально, але далі, коли ви закінчите свій потік, коли у вас там вже пройде навчання, то ви зможете повернутися до там цих правил, до цих рекомендацій, до цих табличок і винести для себе багато корисної інформації, яка допоможе вам в реалізації розвитку подальших ваших потоків. І також у нас буде дуже-дуже багато різних додаткових матеріалів в цьому модулі, інструкцій, в тому числі по тому, як налаштувати платформу Zenеду, як організувати уроки, просто покрокові зі скринами дії, щоб ви розібралися в тому, як це все вам налаштувати, і ви самостійно змогли записувати свої уроки. Тобто там нічого складного, прямо з усіма програмами і що де треба натиснути. Тож, будемо починати. Вам приємного перегляду.